Доброго дня! Вашій увазі детальний відеогляд офісного крісла з натуральної шкіри темно-коричневого кольору. Крісло має металеву хрестовину, коліщатка, дуже красивий метал, такий типу чи хром, чи підхром. Механізм мультиблок. З цієї сторони регулювання висоти, потрібно без ваги користувача підняти лапку вгору, крісло регулюється. Щоб опустити його вниз, потрібно сісти на крісло і підняти лапку знову ж таки вгору, і тоді воно під вашою вагою буде опускатися. Тут є регулювання жорсткості гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу він фіксує позицію крісла, догори ви маєте можливість гойдатися на кріслі або ж зафіксувати положення спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Потім, можливо, покажу, як воно нахиляється. І так, по стану крісла. Крісло виконане з натуральної шкіри. З таких частин з подушечок складається. Дуже цікаве. Таке елегантне, я б сказав, крісло. Ось. Зараз я покажу, як воно. Дуже цікавий вигляд крісла. Так, по стану крісла. Шкіра спереді в дуже гарному пристойному стані. Підлокітнички такі металеві, типу хромовані. Є такі ледь помітні, відео роблю з відстані 20 см, ледь помітні сліди користування. Вигляд крісла ліва сторона. Ось. Ось ця частинка, ось задня спинка, скоріш за все, виготовлена зі шкірозамінника. Тут трошки інша структура. На мій погляд, це шкірозамінник. Механізми крісла абсолютно справні. Так, і права сторона. Теж нічого критичного. Все гарно. І так, зараз по кріслу. Піднімаємо лапку вгору, сідаємо на крісло, спиною натискаємо назад і опускаємо лапку вниз. <clears throat> Як ви бачите, крісло відкинулося. Ось. Це робота механізму мультиблок. Для того, щоб повернути крісло в іншу позицію або вільно гойдатися, потрібно лапку підняти вгору. Антишок ефект, тобто крісло не повертається. Для того потрібно знову ж таки натиснути спиною на крісло. Ось. І крісло повертається в попередню позицію. Щоб зафіксувати його, лапку донизу. Ось таке гарне, цікаве кріселечко. Кого цікавить, телефонуйте або замовляйте через наш сайт.